Після дуже конкретних дощів, які періодично продовжуються, покажу вам, що таке кишмиш красний. Це його навантаження, один кущ. Він в мене розкиданий тут між великою. Да, ягода в нього невелика, але в нього дуже смачна ягода, хруст, мускат такий яскравий. Вона, по суті, вже майже окремі грони готові, деякі на підході. Така ось, дивіться, ягідка. Зараз покажу вам. Отака ягідка, невелика ягідка, десь діаметром, ну, до 2 копійок, якщо по діаметру, я їх не важив. Ну, дуже приємна. Є в неї свої покупці в нас, ми її самі їмо. В плані розтріскування після цих дощів, ну, окремі ягоди підтріснули, але зовсім не критично. Ну, нам дуже він подобається, цей кишмиш, і не тільки нам. Кишмиш красний, Крайнова.